Ваш колишній чоловік залишив вас без речей, фінансів. Як у цей момент ви не зламалися і почали все з нуля?
Це був дійсно дуже великий такий стрес, тому що, щоб ви розуміли, я з цією людиною знайома, прожила, пробула 20 років. Уявляєте, людина, з якою
Так, це дуже так, дуже 20 років.
ти прожив 20 років, створила таке, витворила, можна так сказати, що це дійсно був великий шок для мене, особливо коли я повертаюсь з маленькою дитиною до Англії після операції, і там залишилась моя донька в Англії, і коли мені донька каже, що мама, я тут вже добу одна, що я не знаю, де батько, що я йому дзвоню, а він мені не відповідає, у мене був шок. Це такий перший шок. Як так? Я не розумію. Ну, взагалі, я не могла уявити, що таке взагалі може статися зі мною. Ну, ми можемо бачити дуже великі історії, різноманітні, ми можемо бачити серіали.
Так.
Я взагалі кажу, що про мене можна було вже, мабуть, зняти якийсь серіал, тому що
Слідуючий етап, так? <laughs> Слідуючий.
таку школу життя, яку я прожила
Він залишив доньку одну, забрав всі речі, кошти і свалив, извините.
одну. Усі взагалі. Все забрав. Так. Навіть мою нижню білизну. Усе, навіть мої вітаміни, якусь косметику.
Це помста.
Так, це помста за те, що я сказала, що ми будемо все ж таки розлучатися.